Дмитро військовий, який після фронту, отримавши травму, повернувся до роботи в гімназії, де до служби викладав тхеквондо.
Боже, соколик ти ж наш, Боже.
А ви бачите, до мене тут приїхали, рішили познімати, який я типа герой.
Мой хороший Дмитро.
А який я герой, я навіть і не знаю, який я герой.
Ви знаєте, ви знаєте, це ж наш тренер. Ти вже герой, те, те, що ти нас захищаєш.
Та який я.
Чоловік намагається налагодити робочий режим, втім діти ніяк не навтішаються поверненню героя, тому замість бойових вправ на тренуванні практикують міцні обійми.
Мене всі тіскають. Нормального тренування ще нема. Я приходжу, мене дівчата обнімають, цілують. Я кажу, давайте тренуватися, вони кажуть, ні. І поки нормального тренування, о, поки я тут, ще немає.
Попри важку травму, чоловік вже як два тижні займається улюбленою справою і присвячує свій час дітям.
Мені подобається ця робота. Я, наприклад, працюю тут з задоволенням. Тобто у мене немає такого, от знаєте, у людей іде на роботу, і він думає, господі, я опять іду на роботу. А у мене наоборот таке, мене жінка витягує, коли ти вдома будеш, а я на роботі вічно.
Майже рік Дмитро захищав Херсонський напрямок, де два місяці тому втратив ногу від вибуху ворожої міни.
Все заміновано. Отака от маленька мінка, ліпісточок цей. Воно все заміновано, його не видно. Отак от ідеш, стежка, така тропінка, там камішки валяються, його не видно. Тобто, коли вам треба працювати, коли тим більше дрони над вами завжди висять, вам через п'ять секунд треба бути там, тому що через десять вже дрон прилетить, ви не будете йти дивитися, є там мінка чи нема.
Допоки Дмитро був на позиціях, вихованці та колеги сумували за ним і всіляко підтримували його.
Писали смси і акції проводили з дітками, тому що відгукувалися всі, всією нашою громадою мікрорайону для того, щоб його підтримувати також, щоб він повернувся до нас обов'язково.
Попереду у захисника тривала реабілітація та протезування. Його найбільша мотивація – діти, тому він хоче якомога швидше відновитись, аби повернутися до повноцінних тренувань. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.